Доброго ранку, мої любі! Я вас вітаю, вітаю з Різдвом. Я вас від щирого серця хочу привітати з цим чудесним, дивовижним святом, коли всі ми віримо в дива, коли ми всі стаємо трішечки дітьми. Це той день, коли ми можемо дарувати тепло, любов своїм близьким, своїм сім'ям, коли ми можемо отримувати цю любов у відповідь, коли ви, коли ми всі маємо можливість відчути, що ми не одинокі і що у нас є близькі нам люди. Я вас вітаю, і поки я порсуюся з цією коробкою, в якій я достаю останній вже в цьому році останню каву, хочу сказати, що це останнє відео в цьому році в Влогмасі. І давайте починати цей день разом. двадцять п'яте грудня. Забула сказати, що мене звати Надія, і я вас рада вітати на своєму каналі в цей святковий, чудовий день. Починаємо? Доброго ранку! У вас Різдво, але в мене ще двадцять четверте. Сьогодні ось такий Миколайчик до мене завітав. Серед кавового адвенту це вже остання капсулка, і це новорічна колекція цього року. Насичене еспресо, збалансоване, трішечки з присмаком фруктовим. Дуже смачна кава, мені подобається. Це з учора, кава теж з учора. Стосовно шкарпеток, я одненьку жіночу пров'язала, мені ще двадцять рядів і буде носочок. Тут в мене половинка п'яти пров'язана. І зараз треба робити другу половинку. Чоловічі так само ще не зроблено, навіть клин. Давайте подивимося, що в мене в цій коробочці. Так. Це гель для очей з серамідами, потрійна гіалуронова гіалурон та вітамін С. Ага, тут заклеєно на ранок та на вечір. Так, рефреш. Тобто я думаю, що це для оченят.
І по адвент-календарям в мене залишається ще одна цукерка. Ага, бачите, з дозатором. І це корейська косметика. Я люблю корейську косметику, напишіть, як ви. Користуюсь, у мене різні є компанії. Дуже подобається мені їх е, е, захист від сонця корейський. Взагалі якісна косметика. Ось таке. Повноцінний розмір, двадцять мілілітрів. Буду користуватися. Всім бажаю прекрасного Різдва. Вітаю вас! Різдво – це, це дивовижний день. Я знаю, що у багатьох зовсім не святковий настрій, зовсім немає різдвяного такого магічного відчуття, але я вас дуже прошу, дуже прошу вас триматися і знаходити в собі сили, принаймні для того, щоб дарувати тепло та любов вашим близьким. Всіх обіймаю, всім чудового, чудового дня. Я вирішила пройтись по Лондону, тому що в минулому році на Різдво я була за містом і не бачила, як саме виглядає такий спустілий Лондон під час Різдва. Зараз у нас з вами є можливість подивитися на ці пусті вулиці. Я знов-таки записую голосом поверх, тому що дуже сильний вітер і взагалі нічого, окрім поривів, не чутно. Це ми йдемо з вами по Seven Dials, і тут зазвичай повно людей в шість вечора, і всі паби, і майже всі ресторани сьогодні зачинені вже. І на вулиці виключно подекуди туристи. Хоча треба сказати, що на Ковергадені, на самій площі біля ринку люди такі були, але це були знов-таки туристи, які приїхали подивитися на різдвяний Лондон і зустріти тут Різдво. А так, подивіться на ці спустілі вулиці, і все вам стане ясно, що місцеві Різдво проводять, різдвяний вечір проводять вдома, в колі сім'ї. Це дуже сімейне свято, і саме тому Лондон такий пустий-пустий. Я уявляю, який він буде завтра. Завтра теж буду гуляти, але вже той шматочок, мабуть, що буду вставляти в тижневий влог. Тому що, як я вже сказала, це наш з вами останній влогмас в цьому році. Тож, ще пару хвилин насолодимося прогулянкою по вечірньому місту. Дуже багато людей в шапочках, таких, знаєте, червоних з білими помпончиками. Багато людей вдягнули светри смішні, які ми з вами прекрасно знаємо, як називаються. І, звісно, люди гуляють і радіють цим святковим дням. Всім привіт! Я хочу зараз записати останній шматочок своїх влогмасів на цей рік. На цей рік. Я сьогодні зранку розпакувала свій адвент-календар на двадцять четверте число, тому що сьогодні в мене двадцять четверте, а ви будете дивитися цей фрагмент завтра. І по традиції останній влогмас виходить двадцять п'ятого грудня. Тож я маю насправді в своїх адвент-календарях ще двадцять п'яте число, і я маю ще одну цукерку на двадцять п'яте. Кава в мене вже закінчилася в коробці. От, і я м- думаю, що зараз я запишу заключну частину, ми трішечки з вами поговоримо, підведемо підсумки і м- розпакуємо останній двадцять п'ятий подарунок мого адвент-календарю. І я випущу цей останній влогмас, як то має бути, двадцять п'ятого числа. Отже, перед тим, як я розпакую, я хочу сказати, що я безмежно вдячна кожному з вас, хто дивився в мої влогмаси. Мені це подарувало в дійсності відчуття того, що я у колі споріднених для мене людей, і що це Різдво я не проводжу сама, а проводжу з вами всіма. Я вам дуже-дуже вдячна за цю компанію, за наші щоденні ранкові переписки. Можливо, я не відповідала на всі коментарі, можливо, я просто ставила серденько і вподобайку за ваш коментар, але кожен ваш коментар, він достукався до мого серця і дав мені те, що, про що, власне, Різдво. Він дав мені а, надію, що все буде добре. Тому я вам дуже-дуже вдячна. Для мене це був незвичний, незвичайний, неймовірний досвід ведення щоденного такого маратону. Я кожного дня записувала, кожного вечора монтувала для того, щоб викласти на канал сюжет. На протязі цих двадцяти п'яти днів вийшло двадцять п'ять сюжетів, кожен з яких триває від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти двох. Це, здається, мало, а насправді це багато. І я безмежно щаслива, що я дійсно вирішилась, зробила і подарувала і собі, і, сподіваюсь, вам позитивні емоції. Ми з вами говорили про традиції, про звички, про, можна сказати, причини прийняття чи неприйняття тих чи інших особливостей Різдва. Ми говорили з вами про те, що таке Різдво для англійців, що таке Різдво для нас, що таке Різдво для ірландців. Дійсно, я розумію, що вся ця інформація була на моєму каналі через призму мого розуміння і моїх власних думок, але я думаю, що це було чудово. <laughs> Давайте скажемо так, це було чудово, це було прекрасно. Я дуже рада, що ми з вами розділили весь цей досвід разом. А, моя ялинка, мої шкарпетки, які ростуть. І давайте подивимося, що там на двадцять п'яте. Нічого страшного, що я подивлюсь напередодні, як завжди, папірцями догори. Ну і тут папірці догори. Ух ти, тут багато всього. Так, да, почну з цього. Beauty Concierge. Я можу підійти і... Я можу підійти в Selfridge і на протязі сорока п'яти хвилин хтось з працівників Selfridge мені допоможе підібрати все, що стосується краси. Це приємно. Далі, тут буде, буде декілька насправді. Так, це Gold Lust Nourishing Hair Oil.
Дивіться, яка красива пляшка. Красиво. Я от точно, знаєте, такими а, засобами додаткового догляду я точно забезпечена завдяки. Ой, тут щось якісь пляшечки ще. Так, це Буредо, якщо я правильно читаю, і це помада. І я так розумію, так, це помада, і це помада, якась така коробка красива. Боже, як тут все гарно. Тут навіть є торбинка. Угу. Це красиво. Мені такий колір личить. У мене є темна помада. Мені подобається, що ковпачок а, такий, знаєте, магнітний. І навіть є торбинка для помади. Це красиво. Це красиво, це піде в використання. Ой, ще тут щось є. Так. Так. Так, добре, я потім. Ось така краса. Якраз мені треба зробити манікюр. Pleasing і Pleasing. Це Pearly Tops. Такий перламутровий топ. А це ось такий насичений святковий червоний. І такі пляшечки красиві. Все. Адвент-календар мій закінчився на цей рік. Багато продуктів, які зовсім не мої, в плані того, що я не буду ними користуватися, скоріш за все. А є такі продукти, якими я буду користуватися з задоволенням, згадуючи наші з вами розпаковки і свої емоції під час, і під час отримання цього адвент-календарю, і під час розпаковки, і під час, під час цього передріздвяного грудня. Ще раз вам велика подяка і дуже була рада розділити майже цілий місяць з вами. Обіймаю, до зустрічі на каналі, до зустрічі ще в цьому році, в наступному тижневому влозі і в цьому, який я тільки що досняла. І побачимося, бережіть себе і ще раз з Різдвом.